До нас весна прийшла, ми так її чекали, і принесла вона з собою чудове свято мами. Коло, риску, закарлючку на папері пише ручка. Все з'єдналось загадково і з'явилось перше слово. Здогадались, яке саме? Наймиліше слово мама. Ти найкраща в світі мама. Мама, хай це добре ніжне свято подарує радості багато, сонячного світла і тепла, нехай справдяться усі дива.